Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Франсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після нових російських обстрілів та величезного вибуху в Саратові, за 600 кілометрів на схід від України після атаки дронів, ми обговорюємо новий телефонний дзвінок між президентами Трампом та Зеленським. Згодом суперечка в Європі про те, які країни слід вважати європейськими для важливих закупівель зброї. Сьогодні четвер, 20 березня, 3 роки і 25 днів з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Нікольс. Передаю йому слово для останніх військових новин.
Ну, дякую, Френсіс. І привіт, Бенджамін. Ласкаво просимо, ласкаво просимо. Я знаю, ти це вже згадував учора, але важливо, як на мене, що ми просто зупинимося на мить і розглянемо це. Що є у слові, питаю я тебе, Френсіс. Отже, війна тривала вчора, оскільки деталі будь-якого запропонованого припинення вогню ще організовуються в форму. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що будь-яке тимчасове припинення вогню стосуватиметься тільки, цитата, об'єктів енергетичної інфраструктури. Гаразд. Однак після телефонної розмови у вівторок, тепер ти вже це згадував вчора з Роландом, але після телефонної розмови між Трампом і Путіним, у заяві Білого дому у вівторок йшлося, що припинення вогню поширюватиметься на, цитую, енергетику та інфраструктуру. Дональд Трамп потім, це все ще вівторок, сказав Washington Examiner, що Путін погодився на, цитую, негайне припинення вогню на енергетичній та інфраструктурній об'єктах. Так само і ми все ще в вівторок спеціальний посланець США на Близькому Сході Стів Віткофф сказав, що тимчасове припинення вогню охоплює, цитую, енергетику та інфраструктуру в цілому. І тоді вчора президент Зеленський сказав, що Україна готова до припинення вогню на удари по, цитата, енергетичній та цивільній інфраструктурі. Отже, Френсісе, наскільки важливе слово «та»? Енергетична інфраструктура чи енергетика та інфраструктура? Зараз ми все ще не знаємо. І реальність така, що це справді не має значення. Це просто спосіб для Росії відкласти проблему на потім, вдаючи повну участь у процесі. Тому що вони знають, що повинні залишатися близькими до Трампа, не вживаючи жодних дій для зменшення насильства. Щоб було зрозуміло, поки що немає жодної домовленості щодо деталей будь-якого припинення вогню або коли будуть здійснені якісь кроки. Це не повинно, проте, трактуватися як відсутність переговорів. Переговори вже активно ведуться, я думаю, якщо не віч на віч, то Або через Сполучені Штати, або через зустрічі в Саудівській Аравії чи будь-де ще. Але вони, безумовно, ведуться, намагаючись домінувати у висвітленні і змінювати світову думку. Наприклад, Міністерство оборони Росії заявляє, що вони збили 7 своїх власних дронів, які були на шляху до атаки на українські енергетичні об'єкти в Миколаївській області. У вівторок під час телефонної розмови, але Путін, схоже, видав наказ негайно припинити такі операції. Тепер можна припустити, що вони кажуть таке, щоб створити враження, що вони серйозно ставляться до питання миру і готові зробити жест доброї волі щодо процесу припинення вогню. Російське Міноборони лише стосовно цього моменту заявило, що їхнім силам було віддано наказ знешкодити безпілотники, поки вони були в повітрі, і вони використовували зенітно-ракетні комплекси «Панцир», щоб збити 6 з винищувачем, збиваючи ще один з неба. Ви знаєте, тепер, коли ти це чуєш, звісно, я впевнений, що вони дуже серйозні і дійсно дуже хороші хлопці, і тільки ідіот думав би інакше. Але в будь-якому випадку, на випадок, якщо були якісь сумніви щодо їхніх жестів доброї волі, вчора вночі Росія випустила 171 безпілотник на Україну. Київські повітряні сили збили 75. У мене немає даних про те, скільки безпілотників збила російська авіація, але я впевнений, це буде дуже кругла цифра. Між цим та іншими ударами по Україні вчора було вбито 5 осіб і поранено 26. Отже, моя думка така: не існує припинення вогню, але, як завжди, і що не менш важливо, той, що цілиться, говорить сам за себе. Варто зазначити, що вчора вночі президент Зеленський сказав: «Я розумію, що поки ми не домовимося з Росією, поки немає відповідного документа навіть про часткове припинення вогню, я вважаю, що все буде злітати». Отже, наразі немає перемир'я, не дозволяйте нікому намагатися змінити наратив, що є або що існують якісь жести доброї волі. Війна триває, але моральність того, що обирається за ціль і як проводяться операції, не змінилася, і на цьому ми повинні зосередитися. З цією метою також минулої ночі авіабазу «Енгельс-2» в Саратовській області Росії, яка знаходиться за 600 кілометрів на схід від України, знову було вражено українськими безпілотниками далекої дії від СБУ Служби безпеки України. За словами губернатора Саратовської області Романа Басаргіна, це був найсильніший удар дронами проти Саратовської області за увесь час повномасштабної війни, це його слова. Тепер авіабаза «Енгельс» є домівкою для великих бомбардувальників Туполєв Ту-95, Ту-160, важких бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю. Вона приймає 121-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, а також зберігає крилаті ракети Х-101 і Х-55. Тепер пан Басаргін сказав, що через атаку дронів аеродром загорівся і мешканців прилеглих районів евакуйовано. Російські державні ЗМІ пізніше повідомили, що в результаті атаки постраждало 10 осіб, але не надав жодних інших деталей. В мережі є дуже графічні кадри. Я думаю, удар стався рано вранці, але коли ще було світло.
Тож, якщо ви подивитеся на нашому сайті, ви побачите дуже чітко окреслену грибоподібну хмару над базою Енгельс. Тоді на землі в Україні та Росії немає значного руху до фронту, але я знаю, що ISW, Інститут вивчення війни, посилаючись на геолоковані кадри з вчорашнього дня, стверджує, що українські сили продовжили просуватися, хоча і дуже незначно, в Білгородській області. Отже, це приблизно 40 кілометрів на південний схід від кордону з Суджею. Українські сили фактично витіснені з Курської області, але так само, як Трамп та Путін, поки тренділи телефонному дзвіночку, надійшли повідомлення про просування через кордон далі на південь. Здається, що це таки сталося. Воно маленьке, забрало маленький шматочок, але якщо щось і було доведено через це, так званий процес мирних переговорів. Справа в тому, що наявність будь-якої кількості російської землі, яку тримають українські сили, є абсолютною колючкою для Кремля. І тому, отже, майже немає значення, скільки землі було зайнято, важливо, чи зможе Україна утримати її. Тож ми, очевидно, будемо дуже уважно за цим стежити. Я також знаю, що сьогодні Reuters, посилаючись на звіт, повідомляє, що українські солдати, які воюють у Курській області, ніколи не були оточені московськими військами. Можливо, ви пам'ятаєте, що це твердження було зроблено минулого тижня. Наразі американська розвідка, якою поділилися з Білим домом, виявила, що українські сили втратили позиції, як я вже сказав, але не оточені. Це повідомляє Reuters з троє неназваних американських та європейських чиновників. Заява про те, що українські сили в Курську були оточені, вперше прийшла з Москви. Ви пам'ятаєте, коли Путін сказав, що вони мають здатися або померти. І тоді в його останньому, скажімо так, фактичному нещасті Дональд Трамп просто підсилив лінію Кремля, не припинив її. І ця ідея, це оточення, і коли Трамп каже, що попросив би Путіна зробити послугу і врятувати їхнє життя, і вся така нісенітниця поширилася. У будь-якому разі це все повністю брехня. Вчора, і ще трохи наслідків тієї телефонної розмови між Трампом і Путіним, Україна та Росія здійснили той обмін військовополоненими, про який говорили, 175 з кожної країни. А тепер, Френсіс, сьогодні Міністерство оборони Великобританії написало у Твіттері, що російські втрати з початку повномасштабного вторгнення досягли 900 тисяч. 900 тисяч, з яких від 200 до 250 тисяч загиблих. 900. Тому вони рухаються до досягнення мільйона втрат, до їхнього параду на День перемоги в Москві. Тепер Міністерство оборони Великобританії, зокрема розділ воєнної розвідки, заявило, що Путін та російське військове керівництво майже напевно готові толерувати постійно високі рівні втрат, поки це не вплине негативно на підтримку війни з боку громадськості або еліт. Цікаве використання слова «еліти», говорячи про певних олігархів і так далі. І вони будуть толерувати це, поки втрати можуть бути замінені. Вони кажуть, що Путін і російське керівництво швидше за все надають значно менше значення життям етнічних меншин, З бідних регіонів Росії. Тому зусилля з вербування зосереджені непропорційно в цих районах. Яка чудова компанія. І останнє від мене, Френсіс. І також сьогодні відбувається зустріч десятків військових керівників з країн, які, ймовірно, сформують коаліцію бажаючих, яка, врешті-решт, буде визначена, щоб обговорити практичні деталі. Як сказав цього тижня прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, це була оперативна зустріч, на відміну від політичного аспекту. Хоча Кір Стармер очікується сьогодні вдень. Тепер я розумію, що ця зустріч буде на рівні нижче керівників служб і начальника штабу оборони. Отже, це буде приблизно на рівні трьох зірок. Зустріч відбувається в Нортвуді на північному заході Лондона. Це місце розташування постійного штабу Об'єднаних сил Великобританії. Тому я думаю, що її очолить CJO Великобританії, тобто начальник спільних операцій, особа, відповідальна за всі закордонні військові розгортання Великобританії. Про нинішнього керівника відомо небагато, але я можу ексклюзивно розкрити, що він нікчема у дарці і що він розлютився на мене за те, що я назвав кожну повітряну штурмову операцію, яку ми провели на півдні Афганістану у 2010-2011 роках, навколо свого імені. Знімаємо шляпу перед глядачами, які брали участь в операціях Домініон, Domestic Condominium, Доме та багато інших у той час. І це все на сьогодні. Френсіс.
Ну, дуже дякую, Дон. Чим менше про це питань, тим краще, я думаю. Як ми згадували у вчорашньому подкасті, президент Трамп
Менше запитань, Франсісе.
Президент Трамп провів годинну розмову з президентом Зеленським учора і після цього написав: «Я щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом Зеленським з України. Вона тривала одну годину. Багато обговорень було зосереджено на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити як Росію, так і Україну в питаннях їхніх запитів і потреб». Отже, дуже коротко. Нічого особливого з цього не вийшло в плані підсумків і теж було з боку українців. Хоча поступово протягом цього ранку ми з Домом збирали теми обговорення. Тож незабаром після цього Зеленський сказав, одним із перших кроків до повного завершення війни може бути припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Цікаво, що він ставить цивільну інфраструктуру на перше місце. Я підтримав цей крок, та Україна підтвердила, що ми готові його здійснити. Хоча, як щойно зазначив Дом, за останні 24 години атаки не припинилися. Тепер ще один цікавий момент, який, здається, обговорювався і згадувався сьогодні Зеленським. Це що робити у випадку українських поселень, які опинилися б вздовж демаркаційної лінії у разі припинення вогню. Він сказав, і я цитую, Існують регіони, існують міста і селища, які відрізані лінією зіткнення. І якщо в деяких місцях ви залишаєте цю лінію на місці, ви просто залишите ці міста чи селища без життя, ніхто не повернеться в половину міста. Я чесно сказав президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін? Я думаю, ми обоє зрозуміли, що це не було варіантом. Берлінська стіна – це не варіант. Президент Трамп також запропонував після їхньої розмови, що американська власність на електростанціях України могла б допомогти забезпечити їхню безпеку. Він сказав, що США могли би бути дуже корисними в управлінні станціями завдяки своїй експертності в електроенергетиці та комунальних послугах, додавши, американська власність на ці станції була б найкращим захистом для тієї інфраструктури та підтримки української енергетичної інфраструктури. Отже, як підкреслює Kyiv Independent, з повідомлення не зрозуміло, яку енергетичну інфраструктуру або атомні електростанції з США могли б допомогти управляти чи придбати. Трамп 13-го сказав, що в рамках переговорів про мирну угоду обговорював з Україною російсько окуповані території, включаючи Запорізьку атомну електростанцію, найбільший ядерний об'єкт України. Звичайно, вона перебуває під російським контролем з перших днів вторгнення. Він сказав, щоб знову процитувати: «Є електростанція, дуже велика електростанція. Хто отримає електростанцію і хто отримає це і те? І так, ви знаєте, це просто нелегкий процес, але перший етап – це перемир'я. Тож, чітко зрозуміло, що на думці у нього Запоріжжя. Все ще здається, що так звані гарантії безпеки США пов'язані з бізнесовими інтересами в Україні. Але багато хто переконливо стверджує, на мою думку, що бізнес-зв'язки ніколи не будуть достатньою гарантією того, що Росія знову не вторгнеться. Досить подивитися на Афганістан. Тепер це погляд і в Європі загалом, де багато країн продовжують стверджувати, що підтримка США буде важливою для утримання перемир'я, якщо воно станеться. Німецький посол у Великобританії, якого ми раніше інтерв'ювали в цьому подкасті, зазначив, що коаліція бажаючих, яка планує потенційно розгорнути миротворчі сили в Україні, зможе продовжити з цим задумом лише за умов, цитата, повної участі США. Мігель Бергер, коли його запитали, чи буде достатнім гарантією для коаліції пропозиція США взяти під контроль українські електростанції, сказав Times Radio наступне. Захоплення українських активів не є тим, що ми розуміємо під американським страховим механізмом. Нам потрібна повна участь Сполучених Штатів, розвідка, повітряне спостереження, протиповітряна оборона, щоб Росія зрозуміла, що якщо вони порушать угоду про припинення вогню, Це означатиме порушення не лише проти європейських та українських військ, але й проти США. Тому США мають бути повністю залучені, щоб зробити це операційним. Але питання залишається, що якщо Америка врешті-решт не захоче цього запропонувати? Тому і відбуваються розмови між великими шишками на самітах у Парижі та Лондоні, які щойно згадував Дон. Хоча на цих зустрічах явно досягається прогрес, сьогодні відбувся конфлікт після новини про те, що британські збройні компанії будуть виключені з фонду ЄС у 130 мільярдів євро для підвищення європейської оборони, якщо уряд не підпише особливий пакт про безпеку з Брюсселем. The Telegraph Джеймс Крісп повідомляє, що оборонні фірми США і Туреччини також не включені до нової ініціативи безпеки для Європи, також відомої як SAFE, згідно з якою держави-члени беруть кредити з коштів, зібраних проти бюджету ЄС для витрачання на зброю. У тому, що вважається дипломатичною перемогою для Франції, яка наполягала на тому, що заходи ЄС щодо переозброєння повинні стимулювати уряди купувати європейське, приблизно 65% вартості зброї повинні витрачатися в або ЄС, Норвегії, або Україні, згідно з планами, оголошеними вчора. Виключення британських компаній стане розчаруванням для британського уряду, який лобіював ЄС, щоб їх вважали європейськими з метою оборони. Тепер Кая Каллас, головний дипломат Європейського Союзу, частково розкрила картину, сказавши, що рішення виключити Велику Британію було пов'язане з державами-членами та різними занепокоєннями, що майже напевно є завуальованим посиланням на французький тиск. Але вона додала: ми працюємо над створенням цього оборонного та безпекового партнерства з Великою Британією. Тепер деякі вважають, що цей конфлікт є кроком назад у той момент, коли Європі потрібно бути об'єднаною поза межами параметрів того, чи є держави в Європейському Союзі чи ні. Британія, звичайно, спеціалізується на певній зброї і здається нелогічним не заохочувати закупівлю через цей фонд у британської оборонної промисловості, не лише тому, що Сполучене Королівство більше не є частиною Європейського Союзу. Французи, звісно, отримають від цього економічну вигоду, якщо це відбудеться, оскільки інші європейські держави будуть зобов'язані купувати у них, а не в Британії. Але може існувати й ідеологічна складова, яка повертає нас до років Брекзіт та дебатів про те, чи була Британія перешкодою через свою нерішучість у відносинах з Європейським Союзом. Щодо планів створення армії Європейського Союзу, що раніше підтримував Макрон. Тепер, говорячи про Францію у зв'язку з усім цим, тривають обговорення щодо можливого розширення її ядерної парасольки, щоб включити інші європейські країни. І сьогодні в Financial Times було опубліковано цікаву статтю, яка вказує на інші потенційні підводні камені цього підходу, зазначаючи, що навіть якщо Франція хотіла б якось розширити захист Європи Експерти кажуть, що арсенал з близько 300 боєголовок, що становить лише частину від 5 тисяч Сполучених Штатів, є просто занадто малим, щоб захистити весь регіон. У Росії, навпаки, 5580 боєголовок, і нещодавно деякі з них були переміщені до Білорусі, звичайно. Париж також не має тактичної ядерної зброї, менш потужної, коротшої дальності, призначеної для використання на полі бою, і має менше варіантів поступового загострення, ніж США і Росія. ФТ пише, що в умовах серйозної загрози він завдасть ядерний попереджувальний удар по противнику перед знищенням ключових цілей, таких як великі міста. Отже, є певні побоювання щодо цього плану, які обговорюють за зачиненими дверима. Тому я думаю, що це не випадковість, що сьогодні вперше за понад 10 років британський прем'єр-міністр відвідав субмарину з ядерною зброєю, коли вона повернулася з рекордного 200-денного патрулювання. Отже, прем'єр-міністр Великобританії Кейр Стармер і міністр оборони Джон Гілі зустріли судно, коли воно пришвартувалося. Це підкреслює, що британський ядерний стримуючий засіб усе ще присутній у часи підвищеної нестабільності. Це засіб стримування, який, як ми обговорювали, є незалежним від США в сенсі можливості використання зброї без дозволу від когось іншого. Але оскільки воно використовує до 260 розроблених у Великій Британії боєголовок, які доставляються, однак, американськими ракетами Trident, можна у довгостроковій перспективі вважати себе вразливою, якщо Вашингтон вирішить не продовжувати постачання деталей і оновлень безпеки. Але, як я кажу, наразі воно активне і наше, і очевидно, що Лондон вважає важливим, щоб росіяни та європейці це знали. Отже, ось на чому ми зупинилися з основними військовими та політичними оновленнями на сьогодні. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.